Доброго ранку, шановні підписники і гості мого каналу. Хочу познайомити вас із рослинками, що зростають у горщиках. До прикладу, огірочок. Він у нас дуже рясно плодоносить. Ось такий красень. Зростає у 30-літровому горщику. Суничка. Ми вже її трошки під'їли, але вона плодоносить. Ось цей огірочок я посадила місяць тому. Мішок, і він вже дає ось такі плодики. Наш кавунчик. Ось ще такі малесенькі є. І ось такий. Для кавунчика це теж горщик 30 літрів, не менше. Перчики теж зростають у горщику. Кабачок. Ось такі гарнюні кабачечки також зростають у горщику. І наша красуня грушка. Ось подивіться, вона знову навіть квітне. Теж зростає у горщику. Грушка Г5. У горщиках у нас ще багато рослинок. Це плодові дерева. Ось персик, будь ласка, вишенька, абрикоска, це обліпиха, ось навіть черешенька, ірга давала гарний врожай. Із горщиками ми експериментуємо. Це дуже цікаво. Подивитися, що з того вийде, <laughs> який врожай ми зможемо отримувати із цих рослинок, особливо дерев, що зростають у горщиках. І також можу вам порадити робити такі посадки з тією метою, якщо ви маєте замало місця для городини, і це дуже зручно висаджувати для невеликих потреб рослинки у горщик. І також <laughs> хочу поділитися тим, що саме рослинки у горщиках давали нам гідний врожай <laughs> в такий, можна сказати, дуже несприятливий для городини рік.